Машинобудування є великою комплексною галуззю оборонної промисловості України. В ній зайнята понад третина промислового персоналу. Машинобудування є основою технічного і технологічного процесу. Сучасний світ повністю тримається на металі. Без нього не можна побудувати високі будівлі, машини, кораблі та інше. Метал застосовується повсюдно – в побуті, в промисловості, в будівництві, і тому фахівець з металу, що сполучає металеві деталі в складні конструкції за допомогою зварювання, буде потрібний завжди. Зварювання – це один із найпоширеніших технологічних процесів з'єднання матеріалів. Використання зварювання у всіх галузях народного господарства дозволяє виготовляти високотехнологічні конструкції, без яких не обійтися у сучасному світі. Зварник – це ж робітник по зварюванню металів, конструкцій та споруд. Суть процесу зварювання складається в утворенні міцних зв'язків між атомами і молекулами. Зварювальник – професія відповідальна, майже віртуозна, від якості роботи якого залежить багато чого. Адже важко назвати такий сегмент виробництва, де не застосовувалася праця зварювальника. Обравши професію електрогазозварника, ви матимете джерело не тільки фінансового добробуту, але й великого досвіду, що точно знадобиться у майбутньому. Безумовно, ця праця вимагає великої бази знань і умінь задля успішного подальшого розвитку у ній. Але ця професія точно стане гідним викликом для кожного. Тож, чому б не спробувати?